Лідер комуністичної партії Петро Симоненко виступив у Верховній Раді із пропозицією ліквідувати інституцію президентства. Тобто, як країна взагалі повинна жити без президента і що він мав під цими словами?
Позиція Комуністичної партії не вперше, і комуністи заявляють, щоб ліквідувати інститут президента. На превеликий жаль, за 20 з лишнім років незалежності України крісло президента є джерелом конфліктів, розбрату і внутрішньої боротьби за це високе крісло. І ми, комуністи, вбачаємо, що необхідно інститут президента ліквідувати, перейти до парламентської республіки. І компромісом на сьогоднішній день може бути лише зменшення повноважень президента, тобто довірити йому отримувати вірчі грамоти від послів іноземних країн і вручати високі державні нагороди. Він не повинен узурпірувати владу в своїх руках і бути президентом якогось олігархічного клану. Тому ми вважаємо, що це, звичайно, реформа не одного дня і, можливо, не одного року. Тому ми, комуністи, пропонуємо провести зміни до Конституції, ліквідувати інститут президента, спочатку перейти до парламентсько-президентської республіки, а потім взагалі відмовитися від цього поста і в Україні створити лише парламентську республіку.